Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій, і я вам розповім про лаванду Елізабет. Це лаванда, яка належить до вузьколисних лаванд і характеризується дуже невеликим зростом. Вона виростає такою невеликою кулею розміром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів висотою і п'ятдесят-шістдесят сантиметрів шириною. Як і усі лаванди, це і сонцелюбива рослина, відповідно, їх потрібно висаджувати на сонячних місцях. Лаванда є одночасно і декоративно-квітучою, і декоративно-листяною рослиною. Звичайно, лаванди переважно висаджують для того, щоб отримати красиві квіти, адже вона відома, власне, своїми квітами, які мають фіолетовий колір. Цвіте лаванда переважно в кінці червня, початок липня. Лаванда Елізабет одночасно є і декоративно-листяною, і декоративно-квітучою рослиною. Листочки цієї лаванди мають дуже цікавий срібний колір і також є, власне, вузьколисними. І тому форма листочків дуже добре передає назву лаванда, яка звучить повністю як лаванда вузьколисна Елізабет. Ця лаванда росте приблизно до розміру п'ятдесят-шістдесят сантиметрів висоти і п'ятдесят-шістдесят сантиметрів ширини, тобто утворює таку дуже цікаву красиву кулю. Суцвіття в неї теж достатньо великі, приблизно досягають чотири-вісім сантиметрів довжини, і самі квітконоси досягають сорок-шістдесят сантиметрів довжини. Суцвіття красивого фіолетового кольору. Повірте, ви не пошкодуєте, коли, власне, посадите цю лаванду для того, щоб отримати гарні квіти. Як і усі інші лаванди, ця лаванда є дуже пахучою. Вона має прекрасний запах, який, крім того, очищає повітря. Лаванда надає перевагу нейтральним та лужним ґрунтам. Відповідно, якщо у вас на ділянці ґрунт є кислим, я дуже рекомендую його розкислити. Дуже велику увагу звертайте на те, щоб у вас не було застою води в місці, де ви висаджуєте лаванду. Адже лаванда дуже не любить, коли є такі застій, і відповідно коренева система може зігнити і лаванда померти. Тому обов'язково висаджуйте лаванду тільки на добре дренованих ґрунтах. Лаванда належить до шостої зони морозостійкості, тому може висаджуватися на більшості території України. Не рекомендую накривати лаванду на зиму, адже в теплу зиму лаванда може випріти. Тому, відповідно, краще висадити лаванду відразу в правильне місце, добре дренований ґрунт, нейтральний ґрунт або лужний ґрунт, там, де є сонце, добру здорову рослину, відповідно, така лаванда має великі шанси добре перезимувати. Лаванда використовується в косметичній галузі для створення парфумів, також її використовується часто в фармацевтиці для створення антисептиків або використання, власне, сировини в створенні певних ліків. Хоча лаванда – це надзвичайно популярна рослина для ландшафтного дизайну. З неї можна робити рабатки, з неї можна висаджувати масиви, з неї можна висаджувати бордюри або як окремо ростучі рослини. І тому, власне, лаванда є дуже цінною рослиною для ландшафтного дизайну і через свою невибагливість, і через те, що вона є дуже красивою, і через те, що вона дає дуже гарний запах. Лаванда може рости на бідних ґрунтах, однак дуже добре реагує на підживку, тому рекомендую, власне, використовувати добрива. Таким чином рослина буде здоровішою і буде гарно довго цвісти.
Лаванда цвіте починаючи з кінця червня і до липня. І якщо ми будемо зрізати суцвіття після того, як лаванда перецвіла, ми отримаємо шанс на друге цвітіння цього ж року. Якщо ж говорити про обрізку самої рослини, я рекомендую обрізати лаванду весною і формувати гарну кулю, компактну кулю, щоб лаванда гарно потім далі розросталася. Цікавою особливістю лаванди є те, що не бажано допускати цвітіння протягом першого і другого року життя лаванди, тому краще обрізати самі суцвіття, не давати їй цвісти, щоб вона краще вкорінилася і відповідно отримати гарний кущ на третій рік життя з рясним цвітінням. Лаванду можна вирощувати не тільки в ґрунті, а також і в контейнерах, прикрашати столи, прикрашати тераси, прикрашати балкони. Однак зверніть увагу, що лаванда потребує періоду спокою зимою, тому відповідно на зиму ці горщики потрібно переносити в холодне місце, щоб власне лаванда не продовжила вегетацію протягом зими. Адже в такому випадку вона весною може загинути. Придбати лаванду Елізабет ви можете в мережі садових центрів Клуб Рослин та Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Дякую всім за увагу!